Сьогодні ми поговоримо про наступне: чому після купівлі нерухомості у вас її можуть віджати і як не залишитися ні з чим. Наша компанія регулярно проводить due dil об'єктів нерухомості перед їх придбанням нашими клієнтами. Сьогодні розповім вам, як не придбати кота в мішку, а саме як перевірити об'єкт нерухомості, які вже збудовані та введені в експлуатацію. Спочатку пару кейсів з нашої практики. Псевдоінвестори підробили договори купівлі-продажу майнових прав, довідки про 100% інвестування об'єкту, печатку, а також підробили підпис директора забудовника та першими зареєстрували право власності на ці офіси, а потім вже їх перепродавали звичайним покупцям. Закінчилося все тим, що ми відмотали все назад, скасували всі незаконні реєстрації та зареєстрували право власності за нашим клієнтом, справжнім інвестором. Але, на жаль, звичайні покупці, що придбали у шахраїв ці квадратні метри, залишились ні з чим, і без грошей, і без офісів. Отже, друзі, перед прийняттям рішення про придбання нерухомості будьте дуже уважними та ретельно перевіряйте те, що купуєте, та тих, у кого купуєте.